Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Світло Бібліотек. І у цьому відео ми з вами будемо робити розпаковку буктюб сюрпризу. Я одразу перепрошую, що мене так довго не було на каналі, але справді закінчення року стало для мене якимось марафоном. У мене назбиралося купа справ на роботі, в особистому житті, і я просто фізично не встигала знімати нові відео. Але дякую вам, що дочекалися, дякую, що коментуєте, ставите лайки, дивитеся мої відео, стаєте спонсорами. Я за це вам дуже вдячна і дуже тішуся, і це було одним із величезних стимулів знову повертатися і знову включатися у роботу з відео. І у нас сьогодні не просте відео, а золоте, тому що це розпаковка буктюб сюрпризу. Я цілий рік чекаю цього формату, з нетерпінням чекаю, хто ж мені випаде, кому я буду дарувати подарунок, і хто мені надійшла новою поштою подарунок. Це завжди така ем, дуже цікава лотерея і <laughs> дуже е, цікава подія для мене. Цього року я дарувала сюрприз, буктюб сюрприз Люді Вишневий цвіт, і у неї вже вийшло відео з розпаковкою. Раджу вам подивитися, у Люди, як завжди, вийшло дуже затишне і дуже красиве відео. З такою душою і любов'ю вона розпаковувала цей подарунок, що в мене якийсь момент аж сльози на очах навернулися. А, а у мене сьогодні величезна коробка, яку я трошки надрізала, щоб вам тут не шуміти і не затримувати вас. І мені приїхала коробочка буктюб сюрприз від Даші з каналу GrumpyReaderka. Я думаю, ви її знаєте і її дивитеся. Я, наприклад, дуже люблю її відео, тому що вона, по-перше, читає дуже різні жанри і вміє дуже цікаво про це розповідати. А також у Даші я завжди вивчаю нові якісь англомовні слова і дізнаюся, яким чином вони пов'язані з літературою. Крім того, Даша читає і обговорює з Ольгою Штець ромкоми. У них є така окрема рубрика, і вони роблять прямі стріми і обговорюють якісь популярні ромкомівські книги. Ну, крім того, з Дашею дуже приємно завжди спілкуватися, хоч ми це робимо переважно онлайн, але я буду дуже рада особистій зустрічі. І давайте вже дивитися, що ж мені приїхало. Я в великому передочікуванні і буду старатися для вас і підзнімати якісь дозйомки, зупиняти себе і робити це, але давайте відкриємо цю величезну коробку, тому що коли вона мені була прямувала, мені писало в додатку, що там сім кілограм. І я трохи <laughs> ошаліла від цього. Вау! Дивіться! Тут у коробці нової пошти є ще окрема коробка, окрема краса. Боже, як це гарно! Боже, як це мило! Боже, вона справді дуже важка і дуже красива. Дивіться, який бант, які ялинки, вау!
Даша, у мене вже з'явився новорічний настрій, боже, я не знаю, куди цю величезну коробку, але це дуже красиво і дуже мило, мені аж шкода розпаковувати, бо так гарно це, але все-таки мені дуже цікаво, що ж там всередині, тому давайте роздивлятися, розпаковувати. Я, мабуть, щоб не зупиняти процес, просто підзніму вам потім в результаті, що вийшло, якийсь загальним кадром, а поки залишу собі задоволення розпаковувати в прямому, в прямому режимі. Не знаю, я ось так для вас трошечки під, припідніму, щоб ви теж були свідками того, як я відкриваю. Вау, тут я вже бачу якісь дуже гарні пакування, соломочка, різдвяна якась листівочка дуже красива. Ну добре, я все ж підзніму для вас, мабуть, тому що це буде несправедливо, якщо ви теж не побачите цю красу в повній мірі. Давайте по порядку все діставати. І нас тут чекає дуже, дуже красива листівка на такому рельєфному папері. Розпаковуй цю коробку в будь-якому порядку, жодних правил, жодних інструкцій, рви папір, надкушуй шоколадки, головне, отримуй радість. Зауважу, що я зосередилася на українських авторах з твого вішлісту, нехай це буде підтримкою і для них. А тепер вітальна частина. Ну, вітальну я залишу собі, але це дуже мило, <laughs> дякую, Даша. І тут одразу нас чекає також листівочка, ось така красива теж у новорічно-різдвяному стилі. І я книги прибережу на потім. А тут є шкарпетки дуже милі, і мені здається, що це ручної роботи, тому що така в'язка дуже хендмейд, дуже приємна, і вони дуже такі стильні, красиві. Клас, Даша, дякую. Я такий мерзлюк, <laughs> тому шкарпетки теплі для мене це просто one love, ніколи не бувають зайвими. Вау! І тут ще крем для рук, нігтів і кутикули. Ой, мені дуже подобаються креми саме в таких штучках, які не треба розкручувати, а можна попшикати собі на руку, і це просто вау-вау-вау! <laughs> І вона теж різдвяна, новорічна, мабуть, з імбирним печивком, якимось запахом. Клас, це дуже прикольно. А, взагалі, Даша, мені здається, створила просто мега атмосферу, тому що тут все таке новорічне, різдвяне, дуже красиве, дуже миле <laughs> і стільки дрібничок, як, як я люблю все. Дивіться, який милий пінгвіняш тут стікери. <laughs> Клас, у мене ще якраз зараз новий планер, і я вже уявляю, як я це все буду робити.
І ось такі стікерочки, е, прищепочки я теж таке дуже люблю, і тим більше у мене вже є нова поличка, і я вам обіцяю нове відео, яке я давно вже обіцяла з організацією, і мені ці штучки дуже там дуже знадобляться. І крім того, вони теж у новорічному стилі. Це так мило, що людина потурбувалася і зробила все для мого е, просто класного настрою різдвяного. Ну, дивіться, як це мило, кожна книжечка, кожен подаруночок загорнутий. Е, і ще у нас тут є мега багато Боба. <laughs> Даша, це, за це окремо дякую від Захара, тому що він е, зараз просто фанат Равлика Боба, і його це дуже потішить, ця частина подарунку. Я навіть не буду з ним сперечатися і змагатися за неї. І ще й таке різноманіття. <laughs> Дякую дуже, це просто вау-вау-вау. Крім того, тут ще у мене е, з мішечка випали, але подивіться, які це красиві піни, це дуже мило. А це ось такий літачок паперовий і ведмедик новорічний. <laughs> Даш, клас, ну це просто якась магія. Я таке обожнюю просто, я обожнюю такі всякі дрібнички. І, як ви бачите, я вже теж достала свою біжутерію новорічну, і це прямо дуже-дуже вау для мене. Я дуже люблю піни, дуже люблю різні заколочки, приколочки, тому, тому дуже тішуся. Ще тут є, звісно, дідоморозики. Один трошки постраждав, але нічого, я з кавою <laughs> йому допоможу це пережити. Потім тут є шоколадочка, все, що треба для новорічних свят, що мене дуже тішить, з горішками цілими, все, як я люблю, молочна. Даша, дякую дуже вже. Мені навіть книгу вже не треба, я вже повністю щаслива і книголюб, тому що всі, всі дрібнички просто в сердечко, мені це дуже все треба, дуже все подобається. Але поїхали далі. У мене тут, у мене тут, О, тут ще щось є під книгами. Я хотіла книги залишити просто. О, тут е, якісь блискітки, це, мабуть, як глітер. Вау, я зараз прочитаю. Зіркова пиль. Так, це якийсь... Ем... Клас! <laughs> Вони вже є блискітки, і я просто знаю, що я на новорічний корпоратив і на Новий рік собі <laughs> зроблю з цими блискітками. <laughs> Дякую, Даша, ще раз. Так, і тут є якась річ запакована, на якій написано заняття для дитини, поки мама читає. <laughs> Даша, дякую дуже. І равлика Боба, звісно, вистачило, тому що це такий вагомий аргумент для дитини. Але я... Я буду рвати, так як от Даша мені заповідала. Це пластилін! Клас! Дякую! Ми якраз зараз над цим задумуємося і з цим починаємо працювати, тому це дуже прямо влучно. Я не знаю, Даша, як ти. У мене не було окремого віш-листа, окрім книг, але Даша попала просто у всі мої бажанки. Це, це дуже-дуже класно. Дякую теж.
Ну і давайте е, переходити до книг. Їх тут аж три. Три. Для мене це прям вау, тому що е, я не знаю, чи Даша помістилася з усіма цими речами, яких тут мега дуже просто багато. Е, Даша, ти помістилася в бюджет, тому що мені здається, що тут трошки овер. Е, від античності до постмодерну. Е, тут м'яка палітурка. Ой, я не вгадаю, що тут. Чесно, не вгадаю. Я не такий знавець українських авторів, і мені дуже шкода, що так. Тому давайте разом з вами і дивитися. Тут я бачу Віхолу, і це книга дійсно з мого вішліста. Ой, клас, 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 клас. Це книга Юліана Чаплінського «Зрозуміти архітектуру». Я дуже хотіла цю книгу, по-перше, тому що я навчалась на географічному факультеті на спеціальності туризм, і я вивчала окремо культурологію, архітектуру, визначні пам'ятки. І я пам'ятаю от просто лекції, коли нам розповідали про всі оці колони античні, чим вони відрізняються, як які називаються, там які елементи середньовічних споруд, елементи споруд епохи бароко. І для мене це було дуже цікаво, але це було дуже багато інформації, яка просто, ну, якщо ви знаєте, як все побудовано в школі чи в університеті, ти просто не встигаєш все це засвоїти, якщо це якийсь окремий один курс. І мені так було цікаво в цьому розібратися. І потім я читала книгу «Архітектура щастя» від ArtHuss, і Юліан Чаплінський якраз до неї писав там, здається, чи якусь заувагу, чи передмову, в якій теж розповідав про архітектуру. І мені ще після тої книги ще більше хотілося почитати цю книгу. І дивіться, як вона цікаво зроблена, не схожа на жодну книгу Віхоли, яка в мене до цього була. Вау, це дуже красиво, та якось дуже стильно. Даша, дякую дуже, це просто в серденько попадання. Я не думала, що вона така тоненька, і це теж тішить в цьому випадку, <laughs> тому що часу на читання в мене мало, а знаючи Віхолу, я знаю, що тут буде все конкретно і, і без води. Крилаті чоловіки і примхливі пригоди. Ой, я знаю вже, що це. Це, мабуть, Ірина Грабовська і її ось це фентезі, якого вже вийшло дві книги у Vivat. І я «Зірки і кістки», здається, перша частина називається. Там про крилатих чоловіків мова йтиметься. І я дуже хотіла теж почати цю серію, але все я так, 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 це вона, це вона. О! Вау, клас! Вони мені дуже подобаються, по-перше, візуально, по-друге, я зараз ем, знайомлюся з Українське фентезі все більше, і в прочитаному, якщо я встигну, сподіваюся, дочитати ту книгу до зйомок прочитаного, я розкажу вам про одну з таких книг, від якої я просто в захваті почала читати. І для мене це був прям дуже-дуже-дуже бажаний подарунок, і дуже бажана книга, і дуже бажаний цикл, який я хочу теж читати. <laughs> Тому, Даша, я не перестаю і не втомлюсь тобі дякувати, тому що ти підібрала все просто, просто виключно ідеально. Так, і третя книжечка «Ти знаєш про українських митців більше». Я теж не знаю. Це може бути бунт проти імперії від видавництва Баба Галамага про шестидесятників українських. Але давайте дивитися. Так, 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 так. Це Радомир Мокрик, бунт проти імперії, українські шестидесятники. І це теж дуже бажана книга. Це теж тема, яка в мене таке біла пляма в моїх знаннях, про які я знаю якісь дуже такі поверхневі факти. І тому я дуже хотіла теж цю книгу, дуже хотіла з нею познайомитись, вау, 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 і почитати історію, цю частину історії України. <laughs> Даша, я тобі дуже вдячна, я просто не знаю, <laughs> тут всі речі, які мені подобаються. Я знаю, що чимось у нас схожі в книгах смаки, я часто орієнтуюсь на твої відео, коли тобі щось подобається чи ні, і підглядаю за тобою на Goodreads, <laughs> але просто от всі подарунки, які були сьогодні, вони просто потрапили в саме серденько. Тому я тобі дуже дякую. Якщо ви ще не підписані на канал Даші, я вам дуже рекомендую це зробити. А я ж вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Заходьте, будь ласка, в опис до цього відео. Там буде посилання ще на список усіх відео з буктюб-сюрпризом, які зараз уже вийшли і ще продовжують виходити. І окремо дякую Даші ще і за організацію буктюб сюрпризу цього року, тому що вона якраз була тим <laughs> менеджером, яка всіх організувала, всім роздала завдання і за всім слідкувала. Тому дякую тобі дуже окремо, величезне за подарунок, за цей настрій просто магічний. І дякую тобі за організацію. А вам, друзі, дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Сподіваюсь, вам так само було радісно і цікаво відкривати цей боксик зі мною. І до зустрічі у нових відео. Па-па!